6 грудня у Сумах скасували рішення міської ради про приєднання 5-ї міської лікарні до клінічної лікарні Святого Пантелеймона. Про це повідомив начальник Сумської МВА Олексій Дрозденко. Пояснив це тим, що рішення не виконували за графіком.
Півторарічний процес йшов через певні перешкоди, і на понеділок було реальне загострення забезпечення виплати заробітної плати лікарям п'ятої лікарні. Це близько 700 співробітників. Але там певними юридичними ходами і судовими рішеннями ці кошти були заблоковані. Втрутилась обласна військова адміністрація, втрутилась міська військова адміністрація. Заробітна плата була виплачена повністю.
Рішення про приєднання 5-ї лікарні до лікарні Святого Пантелеймона прийняли на сесії у лютому 2022 року. Нині ж питання подальшої долі обох закладів лишається відкритим.
І там також кілька варіантів є. Об'єднання один до другої, другої до першої, об'єднання через іншу конфігурацію інших лікарень, приєднання або злиття з утворенням нової юридичної установи, або приєднання в рамках існуючих. Розглядаються варіанти об'єднання без п'ятої лікарні і взагалі без об'єднання.
Чи буде об'єднання і в якому форматі, із цим, зазначили в міській раді, мають визначитись до кінця року. Новини СТС.
Ялинки біля фонтану Садко, як це пропонували раніше, не прикрашатимуть. Натомість сумський бізнес запропонував за власні кошти оздобити театральну площу. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко.
Цей бізнес також сказав, що ми хочемо підтримати військову адміністрацію, міську раду, всіх мешканців громади, і ми і зробимо цифру 4 самостійно, і нарядимо ялинку, і мінімально прикрасимо там територію. Бізнес просить, щоб це було театральна площа. Суми для мене це великий рідний дім, і я б хотів би, щоб і була якась ялинка не тільки в мене на столі ось така, а й також для громади.
Від 1 до 3 метрів, від 500 гривень до 6 тисяч. У Сумах почали продавати новорічні ялинки, але поки здебільшого штучні. Ці ялинки привезені із західних областей України. Дерева на будь-який смак, різних відтінків та розмірів, деякі з шишками та червоними ягідками-прикрасами. Саме штучні деревця сумчани все частіше прикрашають у себе вдома.
Зручно, що кожен рік, плюс зберігаємо нашу планету, і вона не обсипається. Ну, тобто гарно, зручно і зберігаємо нашу природу. Років 20 вже штучні використовуємо. Або робимо якісь новорічні поділки замість ялинок.
А ми купували в минулому році просто, ну, як світодіодна. По-перше, це збереження природи, по-друге, ну, це можна використовувати багато років і це економить гроші.
Тетяна Кузнєцова продає такі ікебани, композиції з гілочок уже третій рік поспіль. Гілки для них надає лісгосп.
Береться гілочка, пиляється підставочка. І потім робиться паличка, і на паличку вже зв'язується віта, гілочка. Щоб було гарно, нав'язується, нав'язується, нав'язується шарами.
Тетяна розповідає, за 2 дні покупці придбали вже з десяток таких ялинок.
І отакі по 200 гривень середній рядочок, такі по 250, такі по 150. Але трішки вступаємо, люди приходять, торгуються. Як в тебе є дітки, щоб вони не відчували так цей вплив війни, вплив оцього навантаження всього, морального навантаження. Те, що вони не ходять до садочків так, як треба, те, що вони не ходять в школу так, як треба. Хоч би вдома, хоч трошечки свята, трошечки мінімальне свята треба внести в їхнє життя.
Така ялинка стоїть близько 60 днів. Після свят спалювати її не можна, варто віднести до пункту прийому, зазначає продавчиня.
Можна пустити на мульчу. Мульча йде на те саме лісництво, відвозиться на посадки, встилається або встилається хвоєю ті самі чорниці високорослі або лохина, або для тварин відвозиться, вони їх з'їдають. Так що ніхто не викидає.
Живі ж спиляні деревця, говорить Тетяна, не продаватиме.
Щоб виростити ялинку, потрібно багато років, і вона в природі дуже багато значення має. А це гілочки, ті, що можна скомпонувати.
У мене гілки йдуть від ялинки, а сама стойка не жива.
У мене така сімейна традиція, ми завжди використовували живі саме ялинки чи сосни і так далі, тому в нас жива, на жаль.
Ну, мені не подобається. Ну, ми також традиція, але я зараз не вдома, тому штучно.
Живу сосну або ялинку зі штрих-кодом можна придбати у філіях лісового господарства Сумщини. Коштують такі деревця від 100 гривень і вище, залежно від висоти. Новини СТС.
Сумський підприємець Віктор Ковпак веде бізнес близько 20 років. Розповідає, виробнича діяльність пов'язана з використанням енергообладнання.
Я представляю кілька підприємств города Суми, які обслуговують електроустановки. Років 20 вже працюю.
Угу. А з Енерою?
Як тільки вони з'явились, так я зразу до їх прийшов. І то, що це дійсно саме одна із організацій, яка іменно постачає електроенергію города Суми.
Особистий прийом спеціаліста або ж електронний документообіг електронною поштою. Пан Віктор говорить, проблем не виникає.
Приходиш, приносиш розрахунок за місяць, і тобі видають рахунок. Або здаєш його в Енеру Суми, є світло, така програма, і там теж получаєш те, що ти здав і приїхав, там отримав у будь-який час рахунок. Крім того, ці рахунки вони направляють, як я казав, електронною поштою.
Денис – представник підприємства юридичної особи. За час співпраці переконався, що «Енера Суми» – це компанія, де працюють за принципом «все для клієнта».
Працюю в цій компанії з 2019 року. А останні роки якраз з'явилася електронна система, називається «Є світло» кабінет. Дуже зручно якраз витягувати звіти, рахунки. Зробили також медок, можна робити спочатку і обмінюватися. Тому якщо там деякі підприємства потрібно така послуга, то, звісно, зв'язуємося.
Енергетична компанія «Енера Суми» – єдиний постачальник універсальних послуг на Сумщині. Ця висока відповідальність і мотивує будувати роботу саме за принципом пріоритетності запитів і потреб клієнтів, говорять менеджери компанії.
На сьогодні ми надаємо послугу 12 тисяч споживачам, які мають право на універсальну послугу. Це організації, підприємства Сумської області, також міста Сум. Також ми надаємо послугу близько 500 споживачів, які у нас на вільних цінах. Загалом на постачанні в Енери Суми знаходиться майже півмільйона споживачів.
Компанія «Енера Суми» співпрацює з усіма операторами системи розподілу по Україні. Фахівці компанії надають консультаційну підтримку та юридичний супровід в оформленні угод і документів.
Наша компанія надає право споживачам змінювати постачання як з універсальної послуги, так і на вільні ціни. Зміна постачання проходить в нас дуже швидко, на протязі одного дня. Ми не нараховуємо штрафні санкції за перевищення обсягів споживання, які споживачі надають нам наперед. Також ми не нараховуємо штрафних санкцій за зміни постачання.
Наприкінці року в компанії «Енера Суми» нагадують клієнтам про своєчасне проходження тендерних процедур із закупівлі електроенергії, щоб з початку наступного року гарантовано мати безперервне електроживлення.
Якщо вчасно це не зробити, то з 1 січня 2024 року є можливість бути переведеним на постачання останньої надії, і враховуючи те, що будуть вони туди переведені, там тариф значно дорожче.
Фахівці «Енера Суми» говорять, оскільки йдеться про проведення завчасних торгів на очікувану вартість електроенергії, то вже у 2024 році клієнт має право скоригувати суму договору.
Закупівля буде відбуватися на потреби електричної енергії на 2024 рік. І коли споживач отримує кошторисні призначення після проведення процедури, він має право звернутися на зменшення ціни договору згідно кошторисних призначень.
Щодо співвідношення ціни і величини електричної потужності клієнт може обирати.
Споживачі, які мають дозволену потужність до 50 кВт включно, мають право споживати електричну енергію як за вільними цінами, так і за універсальною послугою. Відповідно підпункту 5 пункту 13 особливості, такі споживачі мають право на укладання прямого договору без застосування процедури закупівлі.